Вода, вода, без кольору й смаку, і без запаху прозора рідина, а має силу неабияку, бо всім, усім дає життя вона. А без води нічого б не росло, ні квіти, ні дерева, ні трава, пташок, тварин, людей би не було, тому вода усьому голова. Вода – це незмінна складова усього живого на планеті Земля. Вода – це життя, а чиста вода – основа здоров'я. Збереження води – це відповідальність кожного із нас. Доброго дня! Сьогодні давайте зробимо творчу роботу з вами під назвою «Вода – це життя». Візьмемо аркуш паперу, це А п'ять, згинаємо його навпіл і малюємо краплинку простим олівцем. Вирізаємо. Ось така получається краплинка. Беремо аркуш паперу і приклеїмо її ось так посередині. Ось така у нас виходить хмаринка, ой, краплинка. А зараз ми для неї намалюємо її сестричок, маленьких краплинок. Для цього ми візьмемо ось такий втулочка, це від паперових рушників або від туалетного папіру, і відрізаємо, ось я вже розрізала, Невелику частину, ось вона кругла, так? З одної, з одної сторони ми отак от притискаємо, і у нас виходить ось така об'ємна форма у вигляді краплинки. У мене я приготувала блакитну фарбу. І зараз що ми робимо? Будемо штампувати наші краплинки. Опускаємо наш штампик такий у фарбу і ставимо відбиточки. Притискаємо. Так, ось такі крапельки. Можна їх зафарбувати, а можна і залишити так. Ось подивіться, яка краплинка із своїми подружками. Трішечки зафарбуємо. Охайно так пензликом зафарбовуємо. Змочуємо пензлику водичку. Діти, подивіться, ось така гарна робота у нас з вами виходить. Тож я вам бажаю гарних успіхів, здоров'я і малюйте з задоволенням. А я буду чекати на ваші фото. До побачення!